Яких змін очікувати в Польщі у наступному році? І що зміниться для українців? Від 12 грудня в Польщі змінився уряд, тому наступний рік повинен кардинально змінити польську політику. Які ж зміни для населення? Замість 500+ буде 800+. Від 1 січня зростання мінімальної заробітної плати із 3600 до 4242 злотих брутто. Ставка на годину збільшиться з 23,50 до 27,70 злотих брутто. Можливо, буде скасована заборона щодо закриття магазинів у неділю. Нова влада готує нову програму кредит під 0%, яка буде мати кращі умови, ніж кредит під 2%. Логічно. Польща продовжить термін тимчасового захисту для біженців до березня 2025 року. Нова програма для жінок після пологів, активна мама і 1500 злотих на місяць виплати. Дозвіл на аборти до 12-го тижня вагітності. Тут очікуємо на бунт, проте менше з тим. На словах доволі цікаво, яких змін очікувати підприємцям? Звісно, що підвищення податків через зростання заробітної плати. Пенсійний внесок 916 злотих, внесок на страхування на випадок інвалідності 375 злотих, страхування від нещасних випадків 78 злотих, страхування на випадок хвороби 115 злотих, внесок до фонду праці та солідарності 115 злотих і, звісно, медичне страхування 380 злотих. Як бачимо, мінімальні затрати на працівника для роботодавця в 2024 році будуть становити близько 2000 злотих, в порівнянні з близько 1500 злотих в 2023 році. Від 1 липня буде введений крайовий систем є-фактур. Можливо, податок до ЗУСу стане добровільним, але поки це теорія. На вашу думку, яких змін очікувати в наступному році? Діліться думкою в коментарях, а також ставте лайк відео та підписуйтесь на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.